Громадський транспорт не розкіш, вважаєте ви. Жителі села Підлипне, що у 5 кілометрах від Конотопу, думають по-іншому. Ось уже кілька тижнів до населеного пункту періодично курсує всього один автобус, хоча згідно договору їх мало би бути два. Тож проїхатися у цьому коричневому пазику люди мають можливість лише раз на 1,5 години. Та й то не завжди, адже транспорт постійно ламається, тож у години пік пасажирів тут наче оселедців у бочці. Ті ж, хто не вліз, у тому числі і діти, нерідко змушені йти пішки.
Автоперевізник в одноособовому порядку припинив курсування двох автобусів. Зараз ходить один автобус. І в першу чергу будуть страждати діти і їхні батьки, які роблять щоденні марш-кидки по 30-40 хвилин, якщо не більше, із центру, і з окраїн села.
Проїхатися сумнозвісним маршрутом вирішила і наша знімальна група. Дорогою водій пазика традиційно скаржиться на асфальтне покриття. Пасажири ж нарікають на нерегулярність транспортного сполучення та незручність проїзду, особливо в ранковий та вечірній час.
Ходить автобус у нас, ну, допустим, на 7:15, ті, що люди їдуть на роботу. От він, допустим, з конечної, це примерно до нашої остановки три остановки. Четверту ще він робить, а далі вже він не робить остановок. Діти в садик, естественно, школа, вже ніхто нікуди не успіває.
Це називається банзай, тому що коли нас влазить в цю маршрутку, ну, чоловік 80, то ви розумієте, це їздить одітому невозможно, рвуться брюки, рвуться куртки. Якщо коло садика сідають з дітьми, то цих дітей вже передають по головам.
Адміністративно Підлипне вважається частиною міста Конотоп, тож вирішенням транспортної проблеми села має займатися міська рада. Тут про ситуацію на 10-му маршруті знають, але запропонувати пасажирам достойну альтернативу чиновники поки що не в змозі. Найцікавіше те, що й сам перевізник возити підлипенців більше не хоче. Він навіть написав офіційного листа до міської ради про відмову займатися перевезеннями.
Є проблемне питання по даному маршруту, є звернення мешканців. На ці звернення було наше реагування, були застосовані штрафні санкції, часто ходив один автобус. На сьогоднішній день у нас є лист від перевізника про відмову і розірвання договору на перевезення ну, по даному маршруту. Там дійсно складна дорожня ситуація і бажаючих, охочих зайняти це місце його, да, займатися перевезенням, ну, на сьогоднішній день немає.
Місячний термін, за який мали б знайти іншого тимчасового перевізника, спливає за тиждень, тож піднімати питання обіцяють на найближчому виконкомі. Але коли чиновникам реально вдасться знайти на 10-й маршрут підприємця-філантропа, прогнозувати важко.
В листопаді на виконком буде винесено рішення Про призначення тимчасового перевізника. Це згідно законодавства. Задача міської влади все ж таки забезпечити маршрути. Ми будемо прикладати всіх зусиль, щоб знайти більш достойного перевізника, який буде виконувати умови договору, який буде перевозити якісно наших людей.
Тим часом постійні пасажири маршруту Загребелля-Підлипне мають своє бачення ефективного вирішення цієї транспортної колізії.
Щоб нас перевели в трамвайний парк, як нам обіщали, і щоб це була державний маршрут, а не чийсь частний. Тоді, може, щось в цьому случаї зміниться. Йому замінити свої розбиті автобуси абсолютно нічим.
А поки перспективи на комфортний проїзд у жителів Підлипного такі ж туманні, як і можливість сховатися від дощу на цій зупинці. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».